Чому я не коментую загибель поліцейського? Та чого ж, прокоментую. Але багатьом це не сподобається. Знаєте, після того, коли уряд надав статус ухилянта поліцейським, трошки ситуація помінялась. Для початку давайте згадаємо, коли бійці ГУР поклали лицем у землю блокпост. Не робіть те, чого не вмієте. Але не почули. Тепер розглядаємо цю ситуацію. Поліцейські зупиняють машину. Так, комендантська година, перевірка, що до чого. Все вірно. Військові. Вони показують свої документи, говорять, з якої вони частини. Питання поліцейського: зброя. Ответ: так, є, табельна. Все. Ну зупиніться. Не лізьте туди, куди вас не просять. Визивайте В С П. Нет. Продовжують. Покажіть нам багажник. Покажіть те, що в ящиках. Бачу, там переводять розговор. Те, те, те. Нет. Показуйте. Ну, воно вам надо. Дозвіл контролювати зброю у вас нема. Військову зброю. Уже у цій ситуації один повинен прикривати, а один там продовжувати е, працювати. Там пішли вже коментарі, що те торговля зброєю. Я бачив навіть такі, що там бабки перевозили великі. Дивіться, якщо б там були бабки великі, це б робили спеці. Вони б забрали бодікамери і зробили б контрольний. А потім <clears throat> спокійно поїхали б. Це звичайні військові. Понімаєте? Отой <clears throat> один єдиний нерв, і він лопнув. Просто достало. Напруга оця нервова, вона не безкінечна. А якби це Д Р Г було? Да і потім взагалі там якась стороння людина була з цими поліцейськими.